Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас обзор на сівалочку трав'яну. Просили зробити обзор, так що робимо обзор. Довжина сівалки у нас два метри на тридцять вісім. Граблі п'ятдесят сантиметрів. Квадрат у нас іде чотири на шість. Ну, це двойка чи тройка товщина. Немає штангеля під руками, щоб заміряти. Стоїть регульовочний болт. Можна підіймати, опускати принудительно граблі. Було два снятих за колесом, тому що не було видно сліду, де сієш. Тому сняли два. Зараз вам відкрию, покажу. Це ящик іде обичний СЗшки. Одна секція. Стан ящика хороший. Навіть не красили, так як воно було, так і є. Зв'язочки, передаточне число, все підбирали з того, що було. Потім ви собі, якщо у вас будуть там другі зв'язочки, щось у вас там не буде, ви собі просто регулюєте, міряєте радіус кола, рахуєте, скільки воно зробить на соту, відщитуєте і тут подаєте собі. Ну, я думаю, той, у кого є СЗшка, пойме, про що я говорю. Сошники до лота поставили нові. Ну, сняли з цієї сівалки, сюди купили на зернову, купили сошники, СЗшки нові. Відео, мені здається, є на каналі. Сошниками довольні. А на трав'яну поставили нові до лота. Стоять грузики десь по кілограму два. Не знаю точно скільки, не пам'ятаю, скільки воно важить. Цепочка, ланцюжок, щоб вони, коли підіймалось, не падало, цього хватає. Так що, ну, ще цей квадратик, це у нас чотири на чотири, що йде на граблях. Тут стоять спеціально під, під ці пружиня сталюка. Так що Ось такі то колеса. Не пам'ятаю, з чого це стає. Ступиці жигульовські. Все витримує, хватає, воно, вона легенька. Кріпиться так само. Все кріплення йде з СЗшки на цю раму. Все воно тут класно стає. <clears throat> Так що, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, далі буде.